Вперше про розробку анімаційного серіалу «Блакитноокий самурай» стало відомо дві тисячі двадцятого року, але лише дві тисячі двадцять третього, за місяць до прем'єри, Netflix на своєму новому заході DROP нуль один поділились тизером, що одразу причарував як поціновувачів азійської культури, так і тих, кому вона не до вподоби. Проект, що у дрібницях розповідає про Японію, її культуру та історію, розробляли не японці, а американці японського походження та громадяни Північної Америки. Наприклад, шоуранерами є подружжя Ембер Ноїзумі та Майкл Грін, сценарист «Той, хто біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять» Дені Вільньова і серіалу «Американські боги». Причин назвати «Блакитноокого самурая» найкращим анімаційним проектом Netflix, якщо не загалом, то дві тисячі двадцять третього року, безліч, але зосередимось на трьох основних деталях. «Блакитноокого самурая» від часто спрощеного аніме вирізняє кінематографічність. Режисеркою епізодів виступила Джейн Ву, яка раніше працювала над «Людиною-павуком навколо Всесвіту», ще одним проєктом, що нестандартно підходить до представлення не так історії, як анімації у світі. Безумовно, «Блакитноокий самурай» цікаво намальований, пропрацьований, використовує то яскраві, то ніжні пастельні кольори, але про цей анімаційний серіал хочеться говорити не так у контексті, як це намальовано, як у контексті, як це знято. Глядач стежить за героями, прослідковуючи відомі рухи камери, тому теза Джейн Ву «Анімація не просто жанр і вона не тільки для дітей» дає краще зрозуміти серіал. Команда поєднала два де і три де, бажаючи чогось більшого, ніж рухливих картинок. Хоча шоуранери й надихались роботами Акіри Куросави, але їхній гібрид ігрового та анімаційного кіно привніс новизну та підняв планку для проєктів такого роду. Продакшн-дизайнер поділився тим, що вони відійшли від звичної стратегії побудови сторіборду. «Блакитноокий самурай» починає з кінця, маючи базове розташування об'єктів і суб'єктів, що дає команді простір технічно пройти сценами камерою і різними лінзами, і тільки тоді продовжувати нашарування атмосфери у кадрі. Коли ми бачимо наших героїв, яких, до речі, багато, але вони дивним чином не перенавантажують сюжет, то розуміємо, що художники не намагались їх створити. Вони відтворювали акторську гру, і це додає кінематографічності. У «Блакитноокому самураї» акцентують на сценах із демонстрацією бойових мистецтв. У команди було багато викликів. Все мало здаватись дуже реалістичним, часто жорстоким і у той же час живим. Бої намагались змалювати максимально правильно, були залучені експерти, дублери, та й сама режисерка Джейн Ву давно знається на цьому мистецтві. Але не тільки це зробило «Блакитноокого самурая» якісним серіалом Netflix дві тисячі двадцять третього року, адже ще більше роботи було зі сценарієм.
Промальовка, створення фінального зображення, зведення цього всього у програмах для відеомонтажу – справа непроста. Для цього є цілі загартовані підрозділи у студіях. Це вже базова навичка сьогодення. Ми всі живемо у програмах від Adobe. Хочете стати режисером монтажу, мати якісний контент для свого блогу, треба вчитись, і допоможе з цим SKVOT.
Привіт, я Нікіта Мікензін.
Я Юля, засновники контент-студії Cofounder.
Разом зі SKVOT ми навчимо вас працювати в програмі Adobe Premiere Pro.
За десять років на двох ми змонтували майже три тисячі відео і впевнені, що зможемо вас цьому навчити.
На цьому курсі ми вас навчимо користуватися всякими там кнопочками, ползуночками, оцим всім, що там є, для того, щоб монтувати ось такі відео
І навіть ось такі.
і навіть ось такі. Для ринку придумувати ідеї замало. Треба вміти їх реалізувати. І на цьому курсі ми вас навчимо це робити.
Побачимось!
Майкл Грін та Ембер Ноїзумі дуже прискіпливо підійшли до написання сценарію, оскільки не створювали власний всесвіт, а працювали над реальним історичним періодом. В основі сюжету – історія дівчини, що взяла собі помсту за мету життя. Але, мабуть, Японія та її історія є не менш важливою частиною розповіді, яка, власне, і формує головну героїню. Тому у цьому розділі задушлива науковість намагатиметься перегукуватись із сюжетом серіалу. «Блакитноокий самурай» є тим проектом, який розповідає проблему тогочасного суспільства не безпосереднім складанням тяжких пластів досліджень, а маленькими, часто непомітними деталями, які уважний глядач складає мов пазл. Вже на початку ми дізнаємося, що події відбуваються у сімнадцятому столітті, про те, що тисяча шістсот тридцять третього року Японія закрила свої кордони, таким чином ізолюючись від решти світу. Політична система представленого серіалом часу складалась із легітимної військово-самурайської диктатури, тобто сьогунату, якому на той період було кілька сотень років. Хоч у фінальних серіях ми бачимо армію, що розпочинає війну, налякані люди тікають у будівлі, а воїни намагаються відбиватись, та насправді для Японії ця боротьба на виснаження була вже давно, і цифри армій переважали сотню тисяч. Причому солдати вмирали не за ідеологію, не через опозиційність, а просто були заручниками різних привілейованих кланів, що утворювали закам'янілу структуру із грошей та влади. Сьогунат Токугави, Едо, був найбільшою диктатурою Японії на той період.
Британська Ост-Індська компанія почала свою колонізацію Індії на початку сімнадцятого століття. Тому, звісно, Японія хотіла мінімалізувати вплив британців, іспанців, португальців чи нідерландців. Тож факти, які прописали у своїй основі Майкл Грін та Ембер Ноїзумі, правдиві. У тисяча шістсот тридцять третьому — тридцять дев'ятих роках була ухвалена низка законів, за якими іноземці не могли перебувати на території країни, а самі японці не мали можливості виїзду за кордон. Це допомогло Японії вижити як державі, проте її розвиток дуже швидко зупинився. Корупція на кшталт того, як головна героїня платить охороні міста, не маючи пропуску, чи те, як через жорсткі закони європейці переховуються і намагаються просунути свої правила гри, вкотре підтверджує, що попри візуальну привабливість блакитноокого самурая та його ліричність, всі фонові події були дуже страшними. І у самій назві, і у серіалі йдеться про самураїв. Цей стан виник між кінцем десятого – початком одинадцятого століття через те, що розпочався процес мілітаризації деяких аристократичних родів і їхніх слуг, а також до них доєднались гьосі – привілейовані вільні селяни, які за користування землею несли військову службу, але не платили податків. Самураї отримували максимальну повагу у суспільстві, тому це заняття було дуже почесним. Головна героїня блакитноокого самурая Мізу чудово володіє мечем. Зверніть також увагу на культуру виготовлення холодної зброї у серіалі. У Японії окремо існувало поняття «жінка-самурай», проте через патріархальну систему для чоловіка мати жінку на рівних правах, тим паче у цьому, було принизливо. Тому щодо самурайства у серіалі акцент на двох героях – гордовитому Тайгені та відлюдькуватому Мікіо. Син рибалки, найкращий у школі, жорстокий і безсмертний – це ідеал молодого чоловіка середнього стану того часу. Тайген користується цим і може здатись, що допоки він живе і навчається у доджо, принцеса Акімі йому потрібна у контексті переходу на інший щабель впливу. У бою Мізу відрізає йому частину волосся, тому Тайген вбачає у цьому абсолютне безчестя і приниження. Лише із розвитком сюжету ми бачимо, що хлопець доволі чутливий, вірний та добрий, а цілеспрямованість у суміші із егоцентризмом вихована у ньому через обставини у сім'ї. Що ж до Мікіо, то він був роніном, покинутим бусі, який не міг бути найманцем, бо провинився перед даймьо, регіональним головою. Тому, втративши свій статус і вимушено перейшовши до іншого роду праці, він не міг претендувати на шлюб із дівчиною стану вище за нього, і йому довелось погодитись на союз із Онрьо, як називали головну героїню. Цього поняття насправді не існує, це лише частина японського фольклору. Онрьо – це злий дух, безжальний та пригнічений, який хоче завдати страждань світу живих, досягти власної справедливості. Так часто говорили на реальних людей, у тому числі високопосадовців, тому і головна героїня блакитноокого самурая ідеально уособлює це поняття.
Якщо щодо становища самураїв усе зрозуміти просто, то шлюб, роль жінки у суспільстві та інші соціальні аспекти життя Японії періоду Едо є значно складнішими. Політичний уклад японського життя у «Блакитноокому самураї» вас міг і не зацікавити, але суспільство проект репрезентує на відмінно. Зображення життя людей у серіалі є надзвичайно важливим не лише для представлення Азії, а й для решти світу. Жорстокість тут сама собою пояснює, що японці не просто жертви обставин та політики, агресія – частина кожного континенту. Ніби другорядний, але дуже цікавий персонаж Рінго не має кистей рук, і він пояснює це тим, що таким народився. Проте каліцтво, пов'язане з будь-якою частиною тіла людини, було дуже поширеним явищем Японії, яке часто сприймалось за норму. Суворий консервативний устрій Японії зумовлений тим, що первинним осередком соціальної організації традиційного суспільства була патріархальна сімейно-кланова система, і будь-яка жінка займала дуже низьку сходинку. Однією з головних героїнь у «Блакитноокому самураї» є принцеса Акемі. Її зображають як нахабну дівчину, яка хоче досягти свого. Саме так Акемі оцінили б тоді, але на сьогодні вона є прикладом людини з внутрішнім стержнем, силою волі та неабияким характером.
Father, I know your wisdom is beyond reproach. I submit to your will wholeheartedly. I would be remiss if I did not speak my mind in regards to my future.
Вона промовляє такі слова зразу в раз, намагаючись вивчити їх, але водночас знає, чого хоче, і спробує цього досягти. Як і у Європі того періоду, батько намагається видати Акемі заміж якомога вигідніше.
What choice do I have?
You can share a bed with an heir of the Shogun. Any woman would die for the chance.
Let them! That kind of man treats women like animals. They say he's a tyrant.
<laughs> What man isn't?
Шлюб не часто демонструється у серіалі, і він стосується лише Акемі або ж головної героїні Мізу. Хтось із подружжя або мав отримати певні переваги, або змиритись і створити союз, аби просто вижити. Сім'ї тоді були переважно моногамними, привілейовані стани могли мати гареми. Саме переважно, оскільки ми бачимо популярність і зростання публічних домів, а у періоди до так званий бунт молоді за свободу у виборі партнера і способі життя набував розмаху.
Не стільки проституція, скільки поняття торговець плоттю ріже слух уже на початку сезону. Сутенерство та сексуальне рабство завжди було поширеним азійським явищем, тим паче у такий скрутний для Японії час, коли, не маючи можливості виховати і виростити доньку, батьки просто продавали її якомусь торговцю плоттю, який у свою чергу вигідно перепродавав дівчину у містах. До речі, тут глядач може помітити і тодішні стандарти. Окрім величезних розбіжностей у одязі різних станів і їхній частій невідповідності до погодних умов, дівчата не мали бути худорлявими, а коли одружувались, то займались очорнінням зубів. Мадам Каджі, важлива героїня серіалу, також є сутенеркою, проте за тих реалій її можна виправдати тим, що вона давала дівчатам хороші умови і всіляко намагалась покращити становище жінки серед чоловіків. Блакитноокий самурай зображає перш за все життя міста. У нас нема можливості побачити, як живе село. Для того, аби відвідати місто, людина мала представити відповідний пропуск – дорожню грамоту. У одній зі сцен ми чуємо, що жінкам не можна подорожувати без супроводу, та навіть якщо вони у скрутному становищі і потребують допомоги, їм ніхто цього не дозволить. Кіото та інші міста здаються великими та з активним життям у ньому. Всюди відбувається торгівля, логістика, а особливу увагу надають двом розвагам – ляльковому театру та боротьбі вже змалечку. Перед нами й таке свято, як Хадака Мацурі, коли за мінімальної кількості одягу на тілі люди розважаються, п'ють і їдять смачну їжу. Можливо, глядач не так звертає на це увагу, як на різноманітність тканин і візерунків на них, для чого відбувалось ціле історичне дослідження, але і їжа вивчалась окремо. Перед нами щось на кшталт супу фо, риба, дайкон, рагу, фанатична любов до локшини, буролистки та спецій.
This is... This is... incredible! The balance of the noodle, the balance of flavor, and your spices! Is that shiso? Where did you find shiso this time of year?
Що ще нам дали Майкл Грін і Ембер Ноїзумі, так це розуміння того, що незважаючи на страшні події, які просто замінялись одна одною, абсолютній ізоляції від решти світу, японці шукали прихисток у власній унікальній культурі. Netflix не надали відповідної уваги для просування таких анімаційних проєктів, як Німона чи Блакитноокий самурай, але щодня розповідали про Скотта Пілігрима. Різниця у тому, що останній сподобався далеко не всім, а ось інші власними силами і якістю знайшли свого глядача. Крім кількох коротких відео, що розповідають про блакитноокого самурая, ви не знайдете більше нічого. Весь контент на тому ж Ютубі – це робота фанатів, а не стрімінгу.
Тому це та ситуація, коли вартісний контент оцінюють не через штучно вироблені дискусії, а через якість, щодо якої ні у кого не було очікувань. Анімаційний серіал заслужено продовжили на другий сезон, у команди є плани ледь не на цілий всесвіт, і це все не може не радувати, адже оригінальні та цікаві історії – це рідкість для сучасності.